Так, користувачі порно не переслідуються, ви абсолютно правильно сказали, тому з поширенням порно в Україні проблем немає насправді, тому що всі сервіси, які ми знаємо, ви називаєте OnlyFans, Pornhub, Україна в лідерах світового перегляду, порно в Україні поширено, українці дивляться порно, не переслідуються. Переслідуються лише креатори, які в Україні. І більше того, що цікаво, якщо почитати вироки, а кого ж насправді переслідують? Переслідують не веб-студії, які є в кожному великому місті, переслідують не організовану злочинність за порно, а переслідують жінку в Херсонській області, живе в селі, має на утриманні двох дітей, не заміжня, за вісімсот гривень переслала в Telegram своє фото. Інколи, як кажуть правозахисники, це провокують самі представники силових органів. Я не можу це підтвердити чи, чи спростувати, але я бачу, що організований бізнес в сфері порно прекрасно працює в Україні. Це велика сфера. І вироки, якщо ви почитаєте, а всі можуть почитати, ми створили для цього інструмент в Telegram, де щодня ми публікуємо нові вироки. Він безкоштовний, відкритий. Всі можуть почитати короткий висновок, який будь-яка людина може зрозуміти з вироку. І ви побачите, що все це в основному неорганізована злочинність. Прості українці, які кудись переслали, десь берегли, хтось на сайті знайомств направив своє фото або відео п'ять років тому. Сьогодні по ньому виносять вирок за те, що він на сайті знайомств з кимсь так знайомився.